Світ, що зображений в аніме та манхві Dr.Stone, став ареною глибокого ідейного конфлікту між двома головними героями – світом науки Сенку Ішигамі та варварської суті Шишио Цукаси. Геніальний вчений зіткнувся з сильним та харизматичним суперником. Цей конфлікт не лише протиставляє дві різні ідеології, але й піднімає питання про природу людської цивілізації, прогресу і моралі. Що дивно, ніхто на Ютубі не реалізував детальний розбір даного конфлікту. Я ж спробую це зробити. Якщо детально розглядати конфлікт між Сенку та Цукасою, одразу видно, що це протистояння знань та науки проти природного відбору. Сенку символізує прогрес, знання та розвиток. Для нього наука – це інструмент, який дозволяє вирішувати проблеми, будувати цивілізацію і робити життя комфортнішим для всіх. Його переконання базуються на вірі в те, що людство, навіть після катастрофи, заслуговує на відновлення всіх своїх важко досягнутих досягнень. Сенку бачить, як за допомогою науки можна об'єднати всіх людей та привести їх до спільної мети. Використання науки як ключа для досягнення цілей дає Сенкові перевагу в більш швидкому об'єднанню людства, в той час як Цукаса виступає за ідею природного відбору та повернення до первісного стану людства. Бачення світу зі сторони Цукаси – це утопія, де виживають лише найкращі представники виду. Він вважає, що старий світ був корумпованим, а наука та технології лише сприяли збагаченню сильних за рахунок слабких. Цукаса переконаний, що сучасна цивілізація занадто залежна від технологій, які віддаляють людину від її істинної сутності. Його головна мета – створити нове суспільство, очищене від зіпсованих в лапках дорослих, де пануватиме гармонія з природою, а виживають лише найсильніші морально чисті особистості.
Это каменный мир. Незапятнанный рай. Мы возродим только чистосердечную молодежь и будем жить в мире, который никому не принадлежит.
Цукаса, можливо, на той момент не розумів, що людський ресурс ще й годувати якось треба. До речі, про них. Відношення до ресурсів з поглядів персонажів різниця. Для Сенку ресурси представляють відродження цивілізації. Це початок наукової ери для науки. Він бачить у них можливість у відтворенні цивілізації, створити ліки, інструменти і навіть космічні технології. Його підхід базується на максимальному використанні знань для створення інновацій. Сенку і його поплічники знаходять і використовують метали та корисні копалини для створення технологій, починаючи зі створення живої води, щоб оживити людей з кам'яної оболонки, закінчуючи скафандрами та машиною часу. Цукаса зі свого боку руйнує все, що сприяє відновленню старої цивілізації. Він зосереджений на збереженні чистоти нового світу, навіть якщо це означає знищення частини людського потенціалу. Його підхід до ресурсів кардинально відрізняється. Цукаса обмежується у використанні металів, вважаючи, що мати знаряддя з каменю і дерева цілком достатньо для виживання. Цукаса ніяк не вдосконалює свою армію, роблячи для них більш кращі види озброєння, покладаючись лише на фізичну силу. Це яскраво видно на прикладі ситуації в 18-й серії першого сезону, коли орда громил війська Цукаси під керівництвом Хйоги вирішила напасти на царство науки Сенку. Спершу їх вдалося залякати імітацією пострілу, даючи зрозуміти, що в селищі є вогнепальна зброя. А трохи згодом, під час другого нападу в цій же самій серії, царство науки Сенку вже мало ідеальні японські мечі.
Катаны!
Так, катани, вдруге налякавши цим громил Цукаси. Катани зламали зброю нападників, і ті в паніці відступили. Він не вважає людське життя чимось важливим. Він готовий вбити когось заради своїх цілей. Підхід Цукаси до людських ресурсів нікчемний. В четвертій серії першого сезону Цукаса погрожує вбити Юдзуріху, якщо Сенку не розкриє йому рецепт чудо води. Ну а після того, як Сенку розкрив йому цей секрет, Цукаса одним ударом вбив би і його, так як в майбутньому Сенку може представляти для нього серйозну небезпеку. А вбивши Сенку, наука, на думку Цукаси, має зникнути. Цукаса відбирає лише фізично сильних та витривалих людей, ну а тих, хто здається йому слабким або непридатним для нового світу, він відкидає. На його думку, лише найсильніші мають право на життя, а слабкі – це тягар, який заважає прогресу його ідеального суспільства. Цукаса до скам'яніння крутився в бійцівських кругах і, отримавши рецепт чудо води, почав збирати статуї людей, які від нього шаленіють, та тих, хто б міг принести йому користь. Його мета – побудувати світ без науки з чистокровною молоддю, який нікому не належатиме. Він готовий послати всіх своїх людей на смерть, щоб дізнатися, на якому рівні розвитку науки знаходиться Сенку. Коли в 19-й серії першого сезону, після того як громили Цукаси отримали на горіхи від самураїв кам'яної ери, хотіли захопити Суйку, оцю маленьку гарбузову дівчинку, щоб за допомогою неї мати перевагу під час перемовин з Сенку, потрапили під вплив парів сірководню, що випускалися з озера з сірчаною кислотою. Як результат, ніхто не вижив, ну, окрім Хьоги та Хомори, що сиділи на дереві, а також Сенку разом із Суйкою та Кохаку. Ну, з ними інша ситуація, вони були оснащені в протигази. Цукаса оживляє лише тих, кого вважає гідним і хто готовий стати на службу в його безтехнологічній імперії. Повага з боку людей Цукаси до нього не характерна довірою, а через страх стати наступною жертвою холоднокровного тирана. Заберіть у Цукаси його силу, і страх перед ним пропаде. Пропаде страх, пропаде бажання підкорятись. Пропаде бажання підкорятись, почнуться повстання за рівність. Сенку ж навпаки, цінує кожного члена своєї команди і намагається розвинути їх потенціал. Повернемось до ситуації в четвертій серії першого сезону, коли Цукаса був готовий вбити Юдзуріху, якщо Сенку не розкаже йому рецепт чудо води. Сенку ж без певності в тому, що Цукаса це зробить, каже, що йому на неї начхати, типу, можеш робити, що хочеш. Але коли той одним махом відрубав їй волосся, одразу ж запанікував, давши зрозуміти, що йому на неї не начхати. Його підхід до відродження цивілізації доволі зрозумілий. Його управління засноване на тому, щоб кожен мав свою роль у суспільстві. Геніальні майстри та ремісленники, на прикладі дідуся Касекі, інженера Хрома та просто робочих рук без якихось знань у науці. Всі вони є необхідними уламками у відродженій цивілізації. Приклад створення першого телефона тому підтвердження. До цієї справи була залучена кожна людина в його селищі, а це приблизно 40 з чимось там людей. І кожен був залучений до однієї з частин даного проекту. Сенку активно навчає своїх союзників, ділиться з ним знаннями та мотивує їх до розвитку. Для Сенку немає поняття слабка людина, є лише ті, хто ще не знайшов свого таланту. До того ж, Сенку вірить, що знання та співпраця – це головні рушії цивілізації, тому Сенку мотивує людей, відкриває для них нові можливості та допомагає їм реалізувати свої здібності у різних сферах науки. А що ти думаєш з приводу даного конфлікту? Поділись в коментарях.